Загалом 10 разів та 4 з них поспіль. Саме стільки Верес грав у стадії 1/8 Кубка України. І все йшло до того, що ця тенденція продовжиться, адже суперником рівнян в 1/16 став столичний «Локомотив». І хоч кияни вже вибили раніше із турніру «Колос», який є одним із лідерів УПЛ зараз, все ж це команда другої ліги.
Не так довго я тут працюю, але ми з кожним грою, з кожним тренуванням додаємо в процесі перебудови, прилаштування в обороні і також в атакі. Над цим працюємо і на перехідних фазах. В нашому чемпіонаті там нам легше, ми там першим номером граємо, з командами УПЛ ми працюємо десь. Ми не закриваємося, працюємо десь в середньому блоці.
У кубковій зустрічі проти друголігового «Локомотива» головний тренер червоно-чорних Олег Шандрук вдався до ротації. І у порівнянні з матчем проти «Колоса» у Києві зі старту вийшов лише Ігор Харатін. Та й той був змушений залишити поле через ушкодження вже на 8-й хвилині. Саме у цьому епізоді «Локомотив» вперше був дуже близьким до голу. На цьому неприємності гостей не припинилися. «Локомотив» за шаленої підтримки власних вболівальників мчав вперед.
Підготовка, все стандартно, у нас нічого особливого. У нас є атака, оборона, стандарти. Над цими фазами ми завжди розписано працюємо безпосередньо під суперника. І ця гра не виключена. Ця гра не виключена. На жаль, ми втратили ще одного гравця, поки що не знаю, наскільки центру поля. Минулу гру це Дмитро Кльоц, зараз Ігор Харатін, трошки додають нам головної болі.
Біля протилежних воріт було не так гаряче, господарі помітно домінували, а наприкінці першого тайму стався вирішальний у матчі епізод. Боротьбу Семена Вовченка з Олексієм Сахненком арбітр розцінив як фол і призначив пенальті. 11-метровий чітко реалізував Богдан Мордас.
На жаль, дійсно, на жаль, ми сьогодні дійсно не награли на прохід далі, і це трішки засмучує. Навіть, можливо, не трішки, а дуже засмучує. І ми всі зараз розчаровані, але, знаєте, не так багато часу пройшло після гри, і якусь таку оцінку давати не хотілося б, тому що емоційний стан трішки не той. Хочу привітати суперника, бо це для них вже друга команда, яку вони прийшли з прем'єр-ліги в Кубку. Ну, а ми рухаємось далі. Наша задача зараз зробити певні висновки.
Одразу по перерві Олег Шандрук кинув у бій Кая Ціпота, Владислава Шарая і Веслі Помбу. Згодом на поле вийшов і Віталій Бойко. Верес майже безперервно тримав м'яч, але моментів від того не побільшало. А «Локомотив» міг забити вдруге. Арбітри зафіксували сантиметровий офсайд у Богдана Мордаса, коли той замкнув подачу партнера по команді з правого флангу. Відтак «Локомотив» слідом за «Колосом» вибиває з боротьби за кубок і Верес, а рівняни після 5 сезонів поспіль вперше не зіграють у 1/8 фіналу. Ілля Томашевський, новини Рівного.